Підвівся Іскра, полковий обозний, син Остряниці Якова Іван. Увесь блідий, аж під очима чорно, я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут договорено, ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся. Ми, люди, з вами різного коша. Ця дівчина не просто так. Маруся – це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена, її пісні, звитяги наші муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах, а ви тепер шукаєте їй кари. Вона ж стоїть німа від самоти людей, такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон. Та я його не зрушу до цього болю, що іще додам. Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишила нам. Ще тільки вирок і скінчиться справа. І славний рід скінчиться, чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її? Слава Україні! Разом переможемо!